Мої кохані, пронто-пронто, як я рада вас бачити. Зараз подумайте про питання, яке вам треба вирішити, і воно вирішиться, бо моя енергія такова. Не вірите, перевірте. І так, ви не очікували, туз жезлів, буде якийсь шанс. Ви навіть зараз не можете допустити, що він може бути, але він буде. Шанс – це в якійсь сфері життя те, що вас запалить зсередини. А про що це? Ох, це шанс такий, дивіться, або у когось, який ви давно чекали, або у когось шанс, який має далекоглядне щодо його розвитку і реалізації, да, тобто не так швидко можуть взійти, да, сімена, але, але, але вас, вам ця ідея дуже сподобається. А про що це? Тут ви дивіться, тут е, лицар пентаклів, лицар жезлів. Тут щось з того, на що ви будуєте вже певні плани, але ще не реалізовували. А можна більш конкретніше? Ох, суд. Тут, кажуть, доля вмішається, то що я можу сказати? Тут щось по долі вам йде, те, чого ви не можете оминути, але те, що дуже змінить ваше життя. Тут навіть ви можете передивитись своє відношення або ставлення до якоїсь події в вашому житті, або до якоїсь людини в вашому житті. А можна конкретніше? Тут кажуть, що сумління совісті, але не совісті, тут провини вас можуть мучити, а ви можете сама себе накручувати з цього питання. Але вам кажуть, все буде по справедливості. Тут не те, що там провини, тут ви можете сама себе, да, ввести в стан, це коли не спиться, коли страхів багато, але, кажуть, це ви сама себе. Все буде по справедливості. А натякніть хоч в якій же сфері життя. Не кажуть, але кажуть, що це емоційно дуже вас колихне, бо тут про те, що вам все дають, але ви чомусь не відчуваєте це емоційне наповнення і радість життя. Але, але вас це сколихне і вам це дасть відчуття, що я живу, я жива. Хто хоче дійсно це відчути, заказуйте амулети, бо вони робляться під вас, під вашу енергію, ваш запит і екологічні.